Іспанська для наших з нуля до А2. Hola y bienvenidos. Вітаю і ласкаво просимо. Сьогодні поговоримо про приголосні звуки. У кожній мові саме головне – це звук, а не буква. Доісторичні люди, котрі називались доісторичними так, тому що не залишили після себе жодних письмен, між собою спілкувалися. Вони розмовляли. Одна людина формулювала послідовність звуків, яка складала слово чи фразу, говорила це, інша людина це сприймала, розшифровувала і отримувала значення того, що хотіла сказати перша людина. Так відбувається комунікація. І лише пізніше оці послідовності звуків люди навчилися записувати. Спочатку вибивали на камені, потім писали на бересті, на пергаменті, на папері. І ми дійшли врешті-решт до того, що бачимо зображення букв на екранах. Але першим було слово, причому слово усне. Є випадки, коли країни, вірніше народи, змінювали свою систему писемності, переходили з латиниці на кирилицю, з кирилиці на латиницю, із своєї власної системи на арабську в'язь, наприклад, як це зробили перси. Але від цього мови цих країн і цих людей не змінювалися. Змінювалася система письма, але звуки залишалися тими ж самими. І люди продовжували користуватися тією ж своєю мовою і розуміти одне одного. Що ми дізнаємось сьогодні? Перш за все, чому правильне звучання дуже важливе? По-друге, поговоримо про приголосні, що потребують особливої уваги з боку українських носіїв іспанської мови або тих, хто вивчає іспанську мову. І дуже побіжно торкнемося теми постановки правильної вимови. І я поясню, чому це так важливо. Чому правильне звучання дуже важливо? Тому що є певний шаблон. Що означає шаблон або зразок? В кожній мові певна послідовність звуків – це одне слово якесь. А послідовність слів – це фраза, яка передає певний смисл. Так от, слово в кожній мові, оцей шаблон, він є дуже чітко визначеним. Якщо ми поміняємо якийсь звук в цьому шаблоні, слово буде іншим, буде нести інше значення. Тому слово, яке ми можемо сприйняти, це може бути слово почуте, може бути слово написане кимось або нами, і може бути слово вимовлене нами. Всі ці зразки повинні між собою збігатися, сходитись до єдиного стандартного зразка. Інакше ми не зрозуміємо того, що нам кажуть, або нас не зрозуміють.
Як досягти точної відповідності між цими трьома зображеннями або трьома іпостасями кожного слова чи кожної фрази, ми детально розбираємо на практичних або індивідуальних заняттях. Сприйняття на слух є дуже важливою частиною володіння мовою. Тому що якщо ми не можемо сприйняти на слух те, що нам кажуть, ми не розуміємо. І якщо ми говоримо не так, як це повинно звучати в шаблоні, тобто в стандартному зразку певного слова або фрази, то нас не зрозуміють. Тому сприйняття на слух і вміння наше відповідати цьому шаблону, коли ми говоримо, забезпечують розуміння і нами, і нас. В іспанській мові є деякі звуки, які потребують особливої уваги. Це, перш за все, приголосні. Сьогодні ми говоримо саме про них. Ось ці приголосні. І зараз ми детальніше трошки про них поговоримо. El perro patrón es un héroe. Ну, ви знаєте, про кого я говорю. Про песика патрона, який розміновує те, що замінували орки. Так от, perro звучить із подвійним «р», розкатистим іспанським «р», якого немає в інших мовах. І його саме так треба вимовляти. Perro. Не перо, а perro. Чому? Тому що perrito – це песик, а perito з одним «р» то це людина, яка перевіряє умови чогось. Експерт. От така різниця в одному звуку, який просто сильніший або слабший. Perro або perro. Perrito або perito. Carro або caro. Carro – це візок в магазині, наприклад. А caro означає дорогий, коштовний, мається на увазі. Знову ж таки, різниця в тому, як ми вимовляємо звук «R». Сильне «R» подвійне, таке пишеться подвійною буквою, або одинарне «R». Carro і caro. La parrilla es de hierro, pero es ligera. Як ви бачите, в цих фразах підібрані слова таким чином, щоб був контраст між подвійним «R» і одинарним. La parrilla, parrilla – це решітка, наприклад, для барбекю. De hierro, es de hierro. Вона є із заліза. Hierro. Pero es ligera. Pero означає але. Порівняйте perro і pero. Perro – це собака, а pero – це але. Es ligera. Ligera – легка. Одинарне «R». Просте. Звуки С і Th.
Zorro es un personaje muy famoso. У цій фразі маємо перший звук «th». Ви, мабуть, пам'ятаєте, колись в Радянському Союзі ще був, чи там в Україні, фільм «Зорро» про месника. Так він не Зорро, він Зорро. І тут маємо для порівняння «th» і «с». «С» і «с». Zorro es un personaje muy famoso. No me gusta la caza. Зверніть увагу на цей звук, який відображений цією буквою caza. Мені не подобається полювання, мисливство, полювання. Este caza es muy eficaz. Тут слово caza в жіночому роді означає полювання. Тут це саме слово в чоловічому роді означає літак-винищувач. Ну, той, хто полює за іншими літаками, звідти воно походить. Але різниця в значенні навіть просто від зміни роду. Полювання і літак-винищувач. Eficaz означає дуже ефективний. Esta casa está muy sucia. Тут слово casa в жіночому роді тільки звуком «th», тут слово casa також в жіночому роді, але звуком «с». І це означає хата, будинок. Esta casa está muy sucia. В цьому слові маємо два звуки, і один, і другий. Це, знову ж таки, слова підібрані спеціально для того, щоб ви відчували контраст. Sucia означає брудна. Ну, таке речення. Звуки Б і Б. Як ви бачите, букви різні, але звук той самий. В іспанській мові офіційно не існує звука В нашого В. Але в різних регіонах його таки вживають. Тому, якщо ви скажете В замість Б, вас зрозуміють. Хоча стандарт такий, що звука В нема, є тільки звук Б. В більшості випадків його вимовляють як щось змішане, середнє між Б і В. Тобто спочатку складають губи як для того, щоб сказати Б, а потім кажуть В. Б. Валенсія, наприклад. Так от, ця фраза.
Vives para trabajar o trabajas para vivir.
Букви різні, але звучить одинаково.
Vives para trabajar o trabajas para vivir.
Ти живеш для того, щоб працювати, чи працюєш для того, щоб жити? ¿Qué vas a beber? Знову ж таки, букви різні, а звучить практично однаково. Що будеш пити? Vino blanco, por favor. Vino blanco пишеться vino, але читається vino. Vino blanco. Біле вино, будь ласка. Voy al bazar. Іду на базар. Збираюсь йти на базар.
Л і Й. La plaza está llena de gente. Зверніть увагу, оця буква Л, що передає звук Л, це не є наше Л і не є наше Л. І це не є не ля пляса, не ла пласа. Це є ла пласа. Як його правильно вимовити? Кінчик язика піднімаємо вище верхніх зубів і торкаємось піднебіння. І говоримо Л. Так як говорила наша вчителька Поліна Сергіївна, яка була з Полтавщини. От там на Полтавщині так балакають. Оце от воно. Не ля і не ла, а ла. La plaza está llena de gente. Подвійне L можна вимовити як дуже м'яке L. Льєна. Як ніби м'який знак і є. Але загалом в більшості випадків іспанці його вимовляють як Й. Llena de gente. Llama la policía, por favor. Llama, знову ж таки, подвійне L, читаємо і вимовляємо як йот. Llama. Дзвони, викликай. Поліцію, будь ласка. Lamentablemente ella no ha llegado. Lamentablemente, тут маємо одинарне L, як воно звучить, я щойно сказав. А тут, в цих двох словах, маємо подвійне L, яке читається як йот. Ella, вона. No ha llegado, не прибула, не прийшла, не приїхала. La luz de las llamas se ve desde lejos. Знову ж таки, фраза підібрана так, щоб були різні звуки, які передаються тією самою буквою. La, luz, світло, de las llamas. Llamas – це язики полум'я. Так от, світло від полум'я видно здалеку. Як поставити правильну вимову? Щоб те, що ми говоримо, відповідало тому, як очікують од нас почуть таке слово носії мови. Для цього є різні способи. По-перше, пасивне слухання – це коли ми щось робимо, те, що ми знаємо, як робиться автоматично, не задумуючись. І під час виконання таких завдань, таких робіт, пасивно слухаємо. Що саме слухати, скільки його слухати, як його слухати, це я розказую на практичних та індивідуальних заняттях. Далі, наступний крок – це активне слухання. Активне слухання – це те, де ми повинні розпізнати кожне слово, зв'язати слова в речення і зрозуміти сенс того, що сказано. Для цього також є певні завдання, які я видаю для того, щоб мої учні правильно навчилися сприймати мову на слух і розуміти, що говориться.
Окрім того, є певні методики для постановки вимови. Чому? Тому що мало розуміти. Треба точно так само сказати, щоб люди, до кого ми звертаємось, зрозуміли, що саме ми кажемо. Для цього також є різні методи. Є методи наслідування малих дітей, коли вони вчаться говорити. Є методи більш просунуті вже для людей дорослих. І знову ж таки про ці методи, наприклад, це так, як дитина себе коментує свої дії, коли вчиться балакати, або метод розповіді про щось на задану тему певний час з записом того, що було сказано, для того, щоб я потім перевірив. Тобто це все ми практикуємо на індивідуальних та заняттях в мікрогрупах. Висновки. Маємо вимовляти так, як це роблять носії мови, для того, щоб те, що вони чують, відповідало певному патрону або певному зразку, щоб людина, до якої ми звертаємось, могла це зрозуміти. Наступний висновок. В іспанській мові менше звуків, ніж в українській чи англійській. І справитися з тими звуками, опанувати їх неважко, але само собою воно не приходить. Спочатку треба навчитися сприймати мову на слух, потім правильно вимовляти для того, щоб ми розуміли і для того, щоб нас розуміли. Наслідуючи природний метод, так як оволодівають мовою діти маленькі, спочатку треба багато слухати, пасивно і активно, а потім починати говорити, намагаючись вимовляти правильно всі звуки, для того, щоб сформувати певну навичку. Як це роблять носії мови, щоб ми звучали натурально. Щоб те, що ми говоримо, відповідало тому, що в цій мові існує, а не тому, що ми собі думаємо, що воно так повинно бути. І за традицією вивчимо сьогодні ще одну приказку. Lo que bien se dice, bien se entiende. Зверніть увагу, знову ж тут ми маємо чергування звуків, які подібні між собою, але різні. Lo que bien se dice, bien se entiende. Те, що добре сказано, легко зрозуміти або добре можна зрозуміти. Повторимо. Lo que bien se dice, bien se entiende. Тепер за одну хвилину, будь ласка, запишіть, що ви довідалися з цього відео, як це будете застосовувати в житті. Якщо ви цього не запишете, ви його забудете. І час на відео буде потрачений даремно. Зверніть увагу на цю фразу зверху. Це те, коли знімають фільм. Спочатку дають світло, потім вмикають камеру і потім починають актори діяти. Так от, luz, оці звуки ми вже тепер знаємо, як правильно вимовляються. Cámara, acción. Тут також оця буквочка читається як Ф міжзубове.
Luz, cámara, acción. Застосовуємо вивчене. El perro patrón es un héroe. Zorro es un personaje muy famoso. ¿Vives para trabajar o trabajas para vivir? La luz de las llamas se ve desde lejos. Повторимо приказку. Lo que bien se dice, bien se entiende. Оці букви отут позначені чорним кольором не просто так. Наступне відео буде якраз пояснювати, як правильно вимовляти такі і не тільки такі поєднання голосних. Ось те, що хотів сказати в цьому відео. А зараз не забудьте, будь ласка, підписатись, поширити відео, написати коментар і поставити запитання, якщо вони виникають. На цьому прощаюсь. Дякую за увагу, за перегляд. До наступного відео. Hasta la próxima.